Yeah, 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 yeah. Біля мами я сідаю, візерунок обираю. Мама каже, не спіши, все з любов'ю напиши. У кошику святковому писанки лежать, пахнуть смаколики духмяні. Христос воскрес, всім мирних свят. Мама взяла фарби яйце, щось чарівне намалює, диво знову оживе. Кожен з нас традиції шанує. Кошику святковому писанки лежать, пахнуть смаколики.
Я яєчко. Лєка, де я? А я не яєчко. Сонечко я.
Свято Пасхи недалечно, люди звичай бережут, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Гарна писанка у мене. Навіть кращої нема. Мама тільки помагала, рисувала я.
І стануть діти хоровод. Христос воскрес! Христос воскрес!
Виходить сонце, не заходить, а сяє і сяє з небес.
Не
Великодень, Великодень. Вірте, сьогодні Христос секрет. То в'яжіть вам з любов'ю, мати силу почуття, і людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Святкування іде віками. Це такі чудові дні. Гости йти під рушниками. Несто стало запашні.
Паску писанку у кошик кладем, до церкви з мамою.